Чи можна зараз садити виноград? 24 грудня. А зараз я вам покажу, як це перевірити, чи можна садити, чи ні. Беремо лопатку, виходимо. Ось, допустимо, тут я хочу посадити кущ винограду. Бачите, не лізе. Значить, сьогодні садити його не можна. Зараз мінус 8. Понятно, що ви його ніколи в житті не вдовбете, а як вдовбете, це ви наробите такої фігні, що поламає вам весь корінь. Тому нехай він у вас у погрібі полежить, дивлячись, яка погода буде надалі. Якщо одлиги не буде, хай лежить уже ж до весни. Якщо через там тиждень буде одлига, і ви спокійно можете без напряга викопати собі ямочку, садіть. Навіть якщо це буде на Новий рік, на 10 січня, 20, 70, неважно. Поки лопатка лізе в землю, садить виноград можна завжди. Все, пользуйтесь.